В ефірі Одеського державного телебачення «Новини факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент України Петро Порошенко привітав співвітчизників з річницею всеукраїнського референдуму про підтвердження акту проголошення незалежності України. Новітня історія України дає нам право вважати перше грудня днем єднання українців навколо ідеї державності, демократії, європейської інтеграції. Вітаю вас всіх з цим незабутнім днем. Нехай у ваших домівках і всій нашій державі буде мир і злагода. Йдеться у зверненні Порошенко. Сьогодні виповнюється двадцять три роки з тих пір, як на карту світу остаточно постала нова самостійна держава Україна. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі наш народ сказав своє рішуче «так» державній незалежності, за яку двадцять четвертого серпня проголосувала Верховна Рада. Більше дев'яноста відсотків українців обрало свободу, продемонструвавши прагнення назавжди порвати з колоніальною залежністю, тоталітарним минулим і стати на шлях незалежного демократичного розвитку, зазначив глава Української держави. Ровно рік тому, в неділю першого грудня, сотні тисяч громадян вийшли на Київський майдан, щоб виявити обурення кривавою розправою режиму Януковича над студентами. В цей день українці знову засвідчили своє прагнення бути незалежним народом. По суті, це був ще один референдум, який вкотре підтвердив наш історичний вибір, додав президент. Ціна за свободу, яку ми отримали двадцять три роки тому, величезна – життя цілих поколінь борців за незалежність. У наш драматичний час до сонму безсмертних долучилися герої Небесної Сотні, захисники вітчизни, які полягли на війні на сході України, підкреслив Порошенко. У понеділок, першого грудня, в Києві прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер підписали фінансову угоду між Україною і Європейським інвестиційним банком щодо реалізації проєкту «Реконструкція, капітальний ремонт та технічне переоснащення магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород». По завершенні церемонії підписання Арсеній Яценюк повідомив, що загальний обсяг кредиту від Європейського інвестиційного банку на реконструкцію газогону становить сто п'ятдесят мільйонів євро. Ще двісті мільйонів доларів США передбачається залучити від Європейського банку реконструкції та розвитку. За словами голови уряду України, проєкт реалізовуватиметься протягом чотирьох років. Термін повернення кредиту дев'ятнадцять років. Проєкт передбачає повну заміну труб на ста двадцяти кілометрах газогону і модернізацію двох компресорних станцій. Там буде нова труба, що дасть можливість нам придбати її на конкурсних умовах і, напевно, в українського виробника.
Це додатково підігріє українську економіку. Окрім того, підкреслив голова уряду, при реконструкції компресорних станцій будуть на двадцять відсотків знижені витрати палива на прокачку газу української Ге Те Ес на цьому відрізку. Арсеній Яценюк наголосив, що проект економічно обґрунтований і має три цілі. Перше – зменшення споживання газу на технологію на двадцять відсотків. Друге – підвищення енергетичної ефективності і безпеки української газотранспортної системи. Третє – це екологія, зменшення витоку газу. Він підкреслив, що Україна ще раз закликає європейських і американських партнерів інвестувати в українську газотранспортну систему. Ми почали її реконструкцію з Європейським інвестиційним банком, тому це повинен бути наш спільний підхід у забезпеченні енергетичної безпеки Європи і України через участь європейських і американських компаній в українській Ге Те Ес. З понеділка, першого грудня, починають діяти нові ціни на газ, затверджені Національною комісією регулювання електроенергетики Кабінету міністрів для державних установ, промислових споживачів та релігійних організацій. Так, постановами Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищені ціни на газ для промислових споживачів бюджетних установ до п'яти тисяч дев'ятсот гривень за тисячу кубічних метрів і релігійних організацій до двох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень за тисячу кубічних метрів. Кабінет міністрів України затвердив порядок одержання виключення з єдиного державного демографічного реєстру та знищення оцифрованих відбитків пальців рук людини. Відповідну постанову від двадцять шостого листопада підписав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Згідно з текстом постанови, до реєстру вносяться оцифровані відбитки вказівних пальців рук особи. У разі пошкодження або відсутності вказівного пальця для ідентифікації особи беруться парні відбитки інших пальців рук або два будь-яких відбитки пальців руки. Оцифровані відбитки пальців рук особи отримує посадова особа територіального органу або підрозділу Де Ем Ес або закордонної дипломатичної установи. Отримання оцифрованих відбитків пальців рук особи здійснюється шляхом їх автоматичного скасування за допомогою спецобладнання. Згідно з порядком, після сканування оцифровані відбитки пальців рук особи передаються по захищених каналах зв'язку в головний обчислювальний центр реєстру. Про факт видачі документа в реєстрі робиться відповідна відмітка. Після проставлення відмітки оцифровані відбитки пальців рук вилучаються і знищуються з відомчої інформаційної системи з інформуванням про це головного обчислювального центру реєстру, який вилучає і знищує такі відбитки з реєстру. Згідно з документом, форма і формат електронних актів вилучення та знищення оцифрованих відбитків пальців рук особи визначаються Ем Ве Ес. Біометричні паспорти в Україні почнуть видавати з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а їхня ціна складе п'ятнадцять євро.
Вітчизняні медіаексперти, які моніторили на початку осені одеські ЗМІ, поділилися результатами своїх досліджень. Зокрема, фахівці розповіли, що напередодні виборів кількість журналістських матеріалів у друкованих та електронних виданнях, які мають ознаки замовленості, зросла до сорока двох відсотків від кількості загальної. Про це більш детально.
Три останні роки ці медіаексперти моніторять регіональні засоби масової інформації. Спочатку фахівці проаналізували діяльність ЗМІ у шести областях – це Львівщина, Сумщина, Вінниччина та інші. Нещодавно до них приєдналися й одеські засоби масової інформації. Найбільше фахівців цікавили друковані та інтернет-видання. Нині вони діляться результатами своїх досліджень.
Кожен п'ятий матеріал в регіональних медіа має ознаки замовності. Перед виборами дві тисячі дванадцятого року таким був кожен третій матеріал. Найбільше матеріалів з ознаками комерційної та політичної замовності розміщують комунальні та державні медіа.
Фахівці також зазначають, що ті видання, які беруть участь у дослідженні, демонструють зниження рівня дотримання журналістських стандартів. Дуже часто журналісти не дотримуються балансу думок у матеріалах та не відокремлюють факти від думок. Аби якось змінити таку тенденцію, медіаексперти радять одеситам регулярно моніторити діяльність цих медіа.
Чим більш публічною буде оцінка діяльності медіа, тим можна більше сподіватися на те, що медіа будуть на це звертати увагу.
А для того, щоб аудиторія могла впливати на ЗМІ, вона повинна бути сама трохи медіаграмотною. Людям необхідно вміти розрізняти замовні матеріали від звичайних. За словами медіаекспертів, на сьогоднішній день більшість одеситів цього робити не вміють. У свою чергу, журналісти повинні розуміти, чим їх робота обертається для суспільства. Обрані для аналізу медіаресурси зараз найпопулярніші серед громади, тому там багато джинси. Часто медіа спочатку завойовують аудиторію, тільки потім розміщують джинсу, продаючи вже це як товар. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Голова Одеської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Тамара Барніч звернулася до всіх з проханням допомогти переселенцям зони бойових дій.
Жителі регіону вже багато роблять для цього. Сьогодні звичайні люди є активними помічниками, молоді хлопці збирають теплі речі, продукти харчування.
Работается, делается и привлекается со всех сторон все, что можно сюда, для того, чтобы закрыть.
Людина приїхала з іншого регіону, в неї немає знайомих, немає родичів, вона не знає, куди піти та придбати необхідні для життя речі. Отож прийти сюди, в Червоний Хрест, це зробити крок назустріч один одному для усіх учасників процесу. Для волонтерів, а ними сьогодні стали звичайні люди, для яких людська біль – це велика біда, що з дня у день варяться в цьому, не втрачають віри у те, що все вдасться і все вони роблять вірно.
Я не смог сегодня остаться в стороне. Я принял для себя такое решение быть сегодня полезным тем людям, которые сегодня действительно нуждаются в помощи. И мы должны им чем-то помогать, чем-то быть им полезными.
И я глубоко убежден в том, что мы сумеем это решить, мы обязательно будем помогать, мы обязательно будем стараться. И я призываю всех тех сегодня, кто, кому это все не безразлично, те люди, которые сегодня находятся в крайне тяжелой ситуации, принимать участие, помогать им.
Ждут меня уже в Сергеевке, ждут вот с этим, потому что это просто необходимо людям. Это гигиена. И это В первую очередь.
В первую очередь.
И если, не дай бог, вот, то Некуда бежать, да.
им некуда бежать.
И там очень много инвалидов. Сюда инвалиды приезжали, их автобусом привозили, здесь была конференция, и мы на этих инвалидов выделили сто десять этих наборов.
В Сергіївці сьогодні мешкають не менш чотирьохсот дітей, які вже отримали подарунки до початку навчального року. Але сьогодні вже за вікном зима, і вони очікують на теплі речі та засоби гігієни.
Списочек, что вам еще надо, И мы по ходу будем с вами сотрудничать.
да. Да.
В неделю, в две недели раз мы будем обязательно к вам попадать.
Мне...
Насправді, всі події дуже згуртували наших жителів, і кожен намагається допомогти хто чим може.
Хвороба, яка за тридцять три роки забрала життя близько тридцяти мільйонів людей у всьому світі, продовжує розповсюджуватись. Які результати маємо на сьогодні? Місце, що посідає Одещина серед інших областей України за кількістю уражених СНІДом. Та як врятувати себе від цього лиха – далі у сюжеті.
перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Він є нагадуванням про необхідність зупинити глобальне поширення епідемії ВІЛ-СНІДу, несе в собі розповсюдження інформації про цю хворобу та підтримку всіх тих, хто вже є інфікованими. З цього важливого приводу в Одеському медичному інституті пройшла прес-конференція.
Посвященный старту в области всеукраинской социальной акции по информированию и тестированию на вирус иммунодефицита человека. Акция так и называется «Не дай СПИДу шанс».
За даними ЮНЕЙДС, кількість ВІЛ-інфікованих та людей, що загинули через СНІД, стрімко знижується. Однак статистика все ще є невтішною. На сьогоднішній день це одна із найбільших проблем сучасної медицини. Більшість випадків передачі ВІЛ-інфекції в Україні випадає на молодих людей віком від п'ятнадцяти до тридцяти років. Причиною зараження в основному є незахищений статевий контакт. Тож ми поцікавились, як часто суспільство інформують, застерігають та проводять профілактики щодо ВІЛ-СНІДу. Результати виявились невтішними.
Я, наверное, еще училась в школе, и у нас проводились такие конференции.
В классе десятом, девятом, где-то так, да.
І лише волонтери запевняють, працюють над цією проблемою, не покладаючи рук.
В студенческой жизни довольно часто, потому что мы работаем с такими людьми. В будущем планируем тоже устраивать благотворительные акции по поводу СНИДа, также собирать для волонтерское, ну, как бы волонтерское движение для сбора денег, чтобы помогать людям, которые больны этим СПИДом.
В Одещині на обліку з інфекцією ВІЛ знаходяться близько двадцяти тисяч людей. Ми є однією із областей України, де вірус імунодефіциту є найбільш розповсюдженим. На це одеські лікарі мають свою думку.
Исторически сложилось так, что географическое расположение Одесского региона само по себе является предпосылкой развития такого рода особо опасных инфекций. Одесская область одна из первых, которая еще в девяностых годах начала работать со специфической терапией по лечению вируса иммунодефицита человека, так называемая ВАР-терапия. Она работает, у нас есть хорошие цифры, у нас снижается заболеваемость на СПИД, у нас, что главное, падает смертность от СПИДа.
Попри це, а може й через це, волонтерська діяльність в Одесі є дуже активною.
Общественное движение в Одессе, в Одесской области, оно, наверное, на одном из первых мест.
В Україні СНІД вперше був виявлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і на сьогоднішній день від нього загинуло вже понад тридцять тисяч людей. Хворих на ВІЛ-інфекцію за цей період зареєстровано близько двохсот п'ятдесяти тисяч випадків, з них понад сорок тисяч – діти.
Важно, чтобы у беременной женщины выявили как можно раньше ВИЧ-инфекцию, назначили ей соответствующую профилактику, она ее правильно и хорошо принимала, и тогда у нее есть практически стопроцентный шанс родить здорового ребенка. Поэтому я считаю, эта акция крайне важна и необходима.
За даними ЮНЕЙДС, в нашій країні двісті сімдесят тисяч ВІЛ-інфікованих і лише кожен другий знає свій статус. Перевірятись необхідно задля безпеки ваших близьких та подовження свого життя у випадку зараження. Люди з вірусом імунодефіциту без належного лікування живуть в середньому шість-десять років.
Составляет три процента. Это значит, что нам еще очень...
Якщо ж лікуватись, цифри не обмежені. Проте точного терміну дати неможливо.
Да, у нас большие успехи, но мы отнюдь не успокоены, потому
Деякі доживають до старості, інші навіть при лікуванні живуть лише декілька років. Первісна профілактика може врятувати ваше життя. Не дайте СНІДу шанс, будьте обізнаними та обачними до власного здоров'я.
Сьогодні вранці під стінами обласної прокуратури на Пушкінській пройшла акція протесту. Активісти Євромайдану вимагали звільнення генпрокурора Віталія Яреми, а також люстрації прокурорів. Для залякування до дверей пригнали броньовану розвідувально-дозорну машину. Також активісти вимагали розслідувати резонансні справи побиття журналістів дев'ятнадцятого лютого під ОДА і розгін наметового містечка близько Дюка. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Дивовижний випадок незабаром станеться у Одеському театрі юного глядача імені Миколи Островського. Абсурдну прем'єру для дорослих у жанрі драматичної клоунади за творами майстрів абсурду Даніла Хармса і Олександра Введенського готує трупа театру разом з режисером Санкт-Петербургу Світланою Свірко.
Дивовижний випадок – друга робота пітерського режисера Світлани Свірко у Одеському театрі юного глядача. Перша її постановка в театрі «Дядечків сон». Проте тепер Світлана вже обіймає посаду головного режисера «Тюгу». Нинішню виставу вона ставить за своєю п'єсою, яку написала сімнадцять років тому за творами Даніїла Хармса і Олександра Введенського. І тоді ж поставила у Москві і Пітері. Але зараз п'єса знову стала актуальною, і тепер постановка відрізняється від попередніх, як і теперішні часи.
П'єсу для постановки у театрі юного глядача обрали колегіально. Один з ключових чинників вибору в театрі має бути такий репертуар, щоб всі актори могли виразити всі свої можливості. Театр для всієї сім'ї.
Это довольно сложный материал, и он раскладывается на наших актрис, которые и актеров, которые умеют очень сложные вещи делать, вообще-то говоря. Трагифарсовые, любопытные, даже на грани клоунады. Очень актеры стосковались по взрослому репертуару. У них очень большие возможности творческие, поэтому нужно их реализовывать, это необходимо.
Театральна клоунада на одну дію – дивовижний випадок про життя, про сльози, про радість і любов. П'єса заснована на уривках з десь тридцяти оповідань Даніїла Хармса і одного Олександра Веденського. Костюми і декорації для нової постановки створила давня колега режисера Дарина Мухіна, музичне оформлення – Олексій Кузнєцов. Також з прем'єрою вистави відбудеться світова прем'єра пісні.
Будет звучать песня, которую никто не знает, на Ютубе она не выложена, она была написана специально для э, этой пьесы, э, на, сти-, э, на стихи Хармса и на музыку великолепного композитора Алексея Николаевича Кузнецова. Они вместе с Хилем это записывали. Хиль э, долго очень мучился.
Дія вистави відбувається на такій знайомій для одеситів комунальній кухні. Репетирували актори, як вони кажуть, мобільно. Роль однієї з мешканців цієї квартири виконує Людмила Ланець. Каже, що робота дуже цікава, неординарна. Свою героїню довелось переосмислити.
Вот я ее простушкой такой репетировала, а вчера мне сделали другую прическу. Прическа, которая там, ну, поднимает, открывает лицо, поднимает это. И я совершенно почувствовала себя в другой, как бы, роли, как бы по-другому ее, или как партийный работник, или какой-то вот другой костюм, другая, другая прическа и другая получается роль.
Що в результаті вийде, творча група характеризувати не береться, оскільки твори Хармса містять так багато абсурдної реальності. Кожний глядач угледить щось своє.
Каждый для себя даст характеристику, во-первых, жанру, во-вторых, спектаклю. Все по Хармсу. Могу сказать только одно. Очень созвучно нашей жизни.
Актори кажуть, що під час репетиції відбувається накоплення матеріалу. Результат буде на прем'єри третього-четвертого грудня. Головний же посил режисера Світлани Свірко – треба думати.
До Одеси завітав український музикант і композитор, соліст групи «Воплі» Відоплясова Олег Скрипка з метою представити своїм одеським шанувальникам нову програму в джазовому напрямі. Поділився тим, які сюрпризи очікують його слухачів, та розповів про свою громадську діяльність задля поширення на теренах України саме вітчизняної естради.
Олег Скрипка відомий не лише своєю музикою. Артист і громадський діяч за останні місяці провів чимало публічних заходів, серед яких міжнародний етнічний фестиваль «Країна мрій», в якому можуть взяти участь всі бажаючі. Проте, якщо вже маєте наміри представити свою творчість широким колом фестивалю, то й про сцену доведеться турбуватися самим. Однак музикантів це не хвилювало, і вони охоче брались за справу.
Наприкінці літа співак зіграв концерт для солдат у воєнній частині містечка Гвардійське Дніпропетровської області, а потім в самій зоні АТО. Влаштував зелений суботник з благоустрою Андріївського узвоза. Та все ж таки Скрипка насамперед музикант, тому його візит до Одеси пов'язаний з новим напрямом у творчості спільно з джаз-бендом «Забава». Музиканти відшліфували програму, що складається з українських джазових пісень тридцятих-сорокових років, світових хітів та відомих пісень Олега Скрипки в новому джазовому звучанні. Тур, що стартував третього жовтня в столиці України, не випадково фінішує саме в Одесі.
Одеса любить джаз, розбирається в джазі. І я ще раз повторюю, я вважаю Одесу е, це колискою, колискою світового джазу.
Співак з неабиякою любов'ю сприймає одеситів. Каже, що мешканці нашого міста для нього публіка номер один в Україні. І саме тут він представив половину своїх концертів. Ірина Рогозянська, Олег Черба. Факти.
Початок зими, перше грудня – це справжнє свято для тих людей, хто більше любить холодну пору року – сніг, замети, новорічні свята. Перший тиждень грудня в Одесі буде морозним, але без істотних опадів. Про це повідомив Український гідрометцентр. Нічна температура повітря знизиться до мінус одинадцяти градусів, денна – до мінус шести. В Одесі на шістдесят сьомому році життя помер відомий письменник, один з творців гуморини Георгій Голубенко. Великий письменник, чуйна і світла людина. Георгій Голубенко – заслужений діяч мистецтв України, письменник, драматург, сценарист, один з творців гуморини. Кращі з п'єс Георгія Голубенка склали репертуар одеського шоу-театру «Рішельє». Автор книги «Руде місто», оповідання якої лягли в основу написаного ним у співавторстві з Володимиром Алєйніковим сценарію фільму «Усмішка Бога» або «Чисто одеська історія». Георгій Голубенко був одним з керівників благодійного фонду «Майбутнє для дітей-інвалідів», відомого як «Будинок з Янголом». Висловлюємо глибоке співчуття його родичам та близьким. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.